Якось весняного ранку півник Петрик та котик Мурчик вирушили до лісу. Йшли вони, йшли і нарешті дісталися лісової галявини. А там вже зібралися лісові мешканці: хитра лисичка, сірий вовчик, двоє полохливих зайчиків, великий ведмедик, колючий їжачок та руденька білочка. Півник Петрик голосно закукурікав.
Ми прийшли до вас розказати про свято Великдень.
Котик Мурчик лагідно муркнув.
Це свято весни, радості й смачної пасочки.
Лисичка хитро посміхнулася.
На цьому святі будуть смачні яєчка.
Вовчик поважно додав.
Для нас Великдень – це час, коли вся родина збирається разом.
Один зайчик боязко пропищав.
Ми дуже любимо ховатися і шукати яєчка, писанки.
А другий піддакнув.
Малювати їх кольорами.
Ведмедик сонно пробурчав.
А після святкового обіду можна поспати довше.
Їжачок обережно висловився.
Щоб у всіх був гарний настрій.
Білочка весело застрибала.
Давай радіти разом. Головне, щоб був мир у лісі. Це дуже чудове свято.
Півник та котик зраділи, що лісовим звірятам сподобалася їхня розповідь про Великдень, і всі разом почалися готувати до свята. Але на дереві сиділа мудра сова, яка слухала всю їхню розмову. Тому вона сказала: Я чула, як люди між собою розмовляли і як говорили: радість з небес ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. А відповідають: воістину воскрес.